Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка, згуба. І я побачив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідно дику топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі. А в мене згадки про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що то колосечко висати, то невсипущий труд мозільний, то молодим калач осільним, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка, гуцулка з долівки вчила підіймати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте коло.